Вітаю, ви на каналі Дитячого логопеда. Мене звуть Христина, а у соціальних мережах я просто Тіна. Сподіваюсь, це відео і наступні мої відео, які я буду випускати на своєму каналі, будуть для вас цікавими. Перш за все, це відео для свідомих батьків, які хочуть дізнаватися більше про розвиток своєї дитини, які хочуть застосовувати ці знання, які я передаватиму вам, для того, щоб гармонійно розвивати свою дитину без емоційного вигорання, без тривоги. Тому запрошую вас до перегляду. Отож, перше відео присвячене емоціям дитини, а перш за все, як вони розвиваються у перший рік життя. Тема емоційного розвитку, вона набуває великої популярності, тому що багато спеціалістів з розвитку говорять про це, багато дослідників також про це говорять у своїх дослідженнях. І багато батьків приділяють розвитку емоцій, тому що від цього залежить благополучний розвиток дитини, і від цього залежить майбутній успіх в усіх сферах життя дитини. У перші шість місяців діти висловлюють свої емоції на основі того, що вони відчувають в даний момент. Тобто, якщо дитину щось болить, вона що? Плаче, кричить. І, відповідно, мама знає, що в цей момент потрібно робити. Не знаю, я коли виношувала дитину, я не знала, як я буду, наприклад, вгадувати, коли дитина хоче спати, що їй щось болить, або що вона голодна. Але коли жінка стає мамою, скажімо так, тоді оця інтуїтивність, тобто ми вже по плачу, за його інтенсивністю можемо визначити, що дитина в конкретний момент часу хоче. А вже у сім місяців у дітей розвиваються такі емоції, як гнів та страх. З восьми до одинадцяти місяців діти більш чутливі до схвалення, до несхвалення. Тобто, коли ми кажемо їм «так, молодець», вони починають також радіти разом з нами. Якщо ми кажемо «ні, не можна», діти починають або плакати, або е, у відповідь розкидувати іграшки. Також у них підвищується тривожність до розлуки. Коли мама відлучається від дитини на, на певний період, вони можуть відчувати тривожність. Уже близько року у дітей розвивається експресивне мовлення. Експресивне – це означає власне мовлення, коли вони розмовляють. І вони позначають вже свої емоції. Що важливо знати, що на емоційний розвиток дитини впливають три фактори. Перше – це темперамент, друге – це індивідуальні переживання, і третє – це, звичайно, середовище та її оточення. Важливо також розуміти, що емоції будуть розвиватися разом із пам'яттю та іншими когнітивними здібностями дитини. То як розвиваються емоції протягом першого року життя дитини? Наприклад, як і кожна сфера розвитку, чи то мовлення, чи моторика, емоції не можуть відповідати якомусь певному графіку. Насамперед вони залежать від темпераменту дитини, тобто якщо дитина більш спокійна чи гіперактивна. Також емоції будуть залежати від певних стресових факторів, які супроводжували дитину з народження.
Спочатку емоції дитини в півроку дуже прості. Коли дитина чує знайомий голос, вона буде жваво махати руками, важко дихати, воркувати у відповідь на те, як ми звертаємось до неї, коли ми щось говоримо, усміхатися до нас у відповідь. А якщо дитина незадоволена, тобто у неї повний підгузник, вона голодна, або їй холодно, вона втомлена, то вона, звичайно, буде що? Плакати. І, звичайно, ще за емоціями дитини, за його мімікою ми теж будемо визначати, дитина задоволена від процесу чи ні. Так, я перекусила, готова далі знімати відео. Близько двох-трьох місяців у дитини вже з'являється посмішка. І, відповідно, вона буде кожен раз посміхатися, коли побачить рідну людину біля себе. Це може бути мама або тато. Також вона може активно реагувати на іграшку, коли ми підвішуємо над нею. А вже з чотирьох місяців усі ці емоції будуть ще більше підсилюватись. Як це ми можемо спостерігати? Буде більше сміятися або плакати у відповідь на наші дії. Коли ми дитинку, наприклад, лоскочимо, вона починає інтенсивно сміятися. Коли ми припиняємо з ним грати, вона починає у відповідь плакати, засмучуватись, тому що ми припинили це робити, а їй це подобалось. А коли дитині вже шість місяців, зміна цих емоцій може коливатися з хвилини на хвилину. Тобто дитина сміється, радіє, тут бац, щось не так, іграшка впала, наприклад, кудись закотилась, все, дитина одразу плаче. Приблизно у сім-вісім місяців відбувається скачок у когнітивному розвитку, тому також будуть змінюватися і емоції. Дитина вперше усвідомить, що вона відокремлена від вас. І це призводить до появи нової емоції – страху. Коли ми це можемо бачити, якщо приходять в гості незнайомі люди. До цього часу, якщо вам навіть і здавалося, що дитина зла, це у нього просто була емоція незадоволення. А тепер малюк наш зростає, і у нього додається ще одна емоція гніву. Також у цьому віці дитина розуміє, починає розуміти причинно-наслідкові зв'язки і починає використовувати якраз цю емоцію гніву. От, наприклад, він кидає іграшку, ви не піднімаєте. В цей момент дитина починає показувати свій гнів, обурення на те, що ну чому ти не піднімаєш? Минулого разу, коли я кинув іграшку, ти підняв одразу. А цього разу що не так? Також з'являється дуже такий складний термін – соціальна референція. Поясню простіше. Дитина починає розпізнавати чужі емоції і свідомо вже на них реагувати. Наприклад, дитина побачить якийсь знайомий предмет, який лежить на підлозі, і може подивитись на вас, чи ви дивитесь також на цю іграшку або на цей предмет, щоб побачити вашу реакцію. Дитина розпізнає ось ці ваші емоції, чи дозволите ви їй підняти цей предмет, що лежить на підлозі. Якщо у вас буде схвальний, як то кажуть, жест, дитина розпізнає ваші емоції Підходить і бере той предмет для того, щоб його досліджувати. Або, наприклад, простіша ситуація. Дитина бачить, що ви смієтеся із чогось, і починає сміятись також. Приблизно в період восьми-одинадцяти місяців дитина вже стає більш чутлива до схвалення, або, наприклад, коли ви за щось її сварите, не схвалюєте її вчинки. З'являється почуття провини, наприклад, коли він щось зламав, кинув, розбив, він вже усвідомлює, що якісь його дії викликають у нього провину, а у вас гнів і роздратування. І в цьому віковому періоді діти будуть більш чутливі до розлуки, тобто у них буде з'являтися певна тривожність, коли мама йде в магазин, відлучається від дитини на певний період часу. Тому тут важливо, коли мама йде в магазин чи десь по справах, важливо завжди прощатися з дитиною для того, щоб дитина знала, що ви йдете і ви повернетеся, щоб у неї не було оцього такого відчуття невідомості, бо це викликає ще більшу тривожність у дітей. А тепер найцікавіше, коли дитині один рік. Вже з'являються нові слова «мама», «тато», «дай», і дитина вже може використовувати слова для позначення своїх емоцій. Отож, давайте зробимо деякі висновки. Розвиток емоцій – це дуже складна взаємодія із темпераменту, із когнітивного розвитку та безпосереднього досвіду дитини. І якраз ось цей досвід формують дорослі, які оточують саму дитину. Ще один надзвичайно важливий висновок. Емоційний розвиток дитини, він вбудовується в архітектуру мозку дитини у відповідь на їхній особистий досвід, а також на вплив середовища, в якому вони живуть. Що це означає? Від дорослих насправді дуже багато залежить. Залежить в першу чергу те, як вони реагують на дитину, на її сигнали, які вона подає з самого народження. Як ми реагуємо на те, коли дитина хоче з нами взаємодіяти, коли дитина хоче з нами грати, розважатись. Як дорослий розмовляє з цією дитиною з самого народження. І неважливо, що дитина ще не розмовляє, але ми маємо унікальні способи в своїх руках для того, щоб навчити дитину виражати свої емоції, а також зчитувати емоції від людей, які нас оточують. Це були основні факти про те, як розвиваються емоції дитини в перший рік життя. А я для вас приготую наступну частину, як розвиваються емоції після одного року.